Будемо починати робити розріз по нашій будівлі. Розріз буде йти у нас по осям А, Б і В. Масштаб буде 1 до 50. Щоб зрозуміти, як ми будемо робити розріз, ми дивимося на наш план. У нашому плані ось є таке позначення, як стрілочками. І нам показано про те, що ми відтинаємо частину будівлі і дивимося на неї в цьому напрямку. Тому у нас, я сказала, що будуть осі А, Б і В. На розрізі будівлі вам показані всі відмітки, за якими можна зробити розріз. Будемо починати з рівня чистого полу. Це буде наша нульова відмітка. Переходимо до викреслювання розрізу будівлі на листі А3. Масштаб у нас буде, повторюю, 1 до 50. Проводимо лінію. Лінія у нас буде нульовий рівень. Тобто це рівень нашої підлоги первого поверху. Перша наша ось 12 см, тобто масштаб 1 до 50. Це ми наші числа збільшуємо всі в два рази. Це потрібно для того, щоб ми більш детально бачили наш розріз. Наші А, Б і В. Далі переходимо до викреслювання наших стін. У нас стіна була 510 мм. В масштабі 1 до 50 це буде у нас 6 мм зовні і 4 мм всередину.
Працюємо з тоненькими лініями для того, щоб якщо нам щось треба буде стерти, нам було зручно це зробити. Стіни в нас готово. Зовнішні стіни робимо внутрішню стіну. По внутрішній стіні в нас була центральна прив'язка 200 і 200 ми робили. В нашому випадку ми, значить, робимо 4 мм в одну сторону від осі і 4 мм в другу сторону від осі. Наші стіни готові. Зараз ми зробимо також фундамент. На нашому розрізі нам сказано про те, що в нас фундамент іде від нашої нульової відмітки вниз на 1100. В нашому, значить, випадку це буде на 2 см і 2 мм. У нас буде уходити наш фундамент. Тепер покажемо наш вход, тобто тамбур. У нас на нашому розрізі сказано те, що він у нас уходить на 900 мм, значить на 1,8. Це наша буде відмітка мінус 900.
Ми все робимо легенькими, щоб для того можна було б стерти, і потім ми будемо наші от відмітки ставити по нашим краям. Продовжуємо. Перекриття. У нас є перекриття, яке ми будемо робити в 2 мм. Зараз поставимо наші перегородки в наших кімнат. Тобто у нас кухня, ванна кімната і наш вхід в нашу квартиру. Тобто це наш коридор. Кухню ми тоді брали з вами на нашому плані, все відповідно нашого плану. Кухню ми брали 2,5 метри, тобто у нас буде 5 сантиметрів. Це наша кухня. 2 міліметри. Все збільшуємо в 2 рази. Наша перегородка. Дальше ванна кімната. Ванна кімната у нас 3,8. 2 міліметри. Перегородка вона у нас була всередину. Ось. Зараз з вами зробимо підлогу другого поверху. У нас висота 3 метри. На розрізі нам показано те, що у нас від підлоги першого поверху до стелі першого поверху 2700. Тобто це наше перекриття.
Ось. Тобто другий поверх. Тут перший поверх. Рівень чистої підлоги. Зараз з вами поставимо нашу стелю другого поверху. Дивлюсь, що в мене показана вона 2700. Далі вже буде йти після неї, це вже наш буде дах. Ось. 5700. І зараз будемо переходити до викреслювання наших вікон. Нам сказано, що відмітка вікна буде знаходитися на висоті 900 мм. В нашому, значить, випадку це 1,8. Від нульової відмітки все йде. Низ вікна. Наш верх вікна. Тепер вікна на другому поверсі. Нагадаю ще раз, що ми все збільшуємо в два рази. Єсть. Перше вікно, перший поверх, другий поверх вікно. Єсть, готово у нас. Поставимо наші двері. Двері у нас були за планом всі по 2 метри висотою.
Тобто 4 см відміряли і зробили собі позначення. Двері. Так само у нас двері є тут і ось тут. Поставимо наші двері також тут перед входом. Тобто при піднятті на другий поверх і на перший поверх. Перейдемо до викреслювання дверей вхідних і дверей в нашому тамбурі. Всі двері у нас висотою 2 метри. На минулому відео ми з вами зробили розрахунок сходів, і ми з вами взяли майданчик, у нас є 1200. Він у нас буде знаходитися на висоті 1,5 метри. Тобто ми наші 3000 будемо ділити пополам. Це наше буде 1,5 метри. Від нульової відмітки, нагадую вам, ми робимо 1200. В масштабі це буде 2,4. Також не забуваємо те, що воно у нас буде в 2 мм, це буде товщиною його. Так, готово. Сама довжина наших сходів 2700. В масштабі 5,4.
Тобто те, що ми робили, той розрахунок, це я все зробила для того, щоб мені було зараз зручніше. І це потім витруться ці дві лінії. Пам'ятаємо, як ми робили розрахунок. Зараз той весь розрахунок ми переносимо на наш розріз. Тобто ось наші сходи. Переходимо до викреслювання самих сходів. Ми пам'ятаємо про те, що ми їх порахували, і за моїм розрізом, за моїми даними, у мене кожна сходинка буде 300 мм. В моєму масштабі це 6 мм. Підсходинка у мене буде 150 мм, в масштабі це 3 мм. І починаємо викреслювати. Починаємо. Кому може зручніше, то було б зручніше викреслити таку саму сітку, як ми робили на відео для розрахунку. Тобто через кожні 6 мм зробити собі відмітки і зробити сітку. Потім цю сітку просто стерти. Зараз зроблю сходи до нашого під'їзду. І потім з вами будемо робити поручні. Зараз ми візьмемо, зробимо поручні. Поручні висотою у нас буде 900 мм. В нашому масштабі це буде 1,8. Раз.
Залишилося накреслити двері в нашому тамбурі і наш дах. І потім будемо виставляти з вами відмітки, і робота вже буде скоро закінчена. У нас тут є вікно. Ось це маленьке віконце, воно у нас ось. Воно у нас знаходиться на висоті від нульової відмітки 2,4. Від нульової відмітки. Зробили вікно. Зараз. Вікно. Тепер переходимо до нашого даху. Всі відмітки нам дані, тому ми просто зараз дивимося на них і закінчуємо нашу роботу вже. Накреслили наш дах, робимо зараз димоходи і можна наводити наш розріз більш м'яким карандашом Б. І будемо ставити з вами відмітки. Ось такий вигляд має ваше креслення після того, як ви навели. Відступаємо 15 мм від нашого розрізу. Робимо круг діаметром 8 мм. І проставляємо наші всі відмітки. Внизу у нас буде тільки відстань від осі до осі. Відмітки ставимо справа і зліва. Підписуємо все шрифтом типу Б. Відмітку ставимо в 1 сантиметрі. Все робимо під лінійку.
Рівень чистого і підлоги. Написали і проставляємо так само. Всі наші відмітки будуть йти по одній лінії, тобто вони будуть всі рівненькі. Для зручності можна провести лінію і зробити. Виконуємо. І так, ми виконали з вами розріз, поставили відмітки всі, поставили всі розміри, підписали штамп. І ваша робота може бути виконана.